У Тур'я-Реметівській громаді до Дня Незалежності відкрили меморіальний парк на честь захисників, які віддали своє життя, захищаючи Україну. На заході, крім місцевих жителів, зібралися й почесні гості громади.
Сьогодні у нас дуже важлива подія, яку ми вирішили приурочити 32-й річниці незалежності нашої держави, тому що завдяки таким людям, які віддають своє життя, боронять наші кордони і цілісність нашої держави, ми й можемо святкувати День Незалежності. Сьогодні сюди прийшли ті, хто хотів запалити свічку пам'яті, як вогник, який ніколи не згасне в серцях людей.
Пам'ять полеглих героїв вшанували і представники Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, які теж завітали на урочистості до Тур'я-Реметівської громади. Зв'язки між дипустановою та громадою дуже хороші. Генеральне консульство намагається всіляко допомагати в покращенні життєвих умов громади.
Magyarország ungvári főkonzulátusa mindig kiemelt figyelmet fordított a túrjaremetei kistérségre.
Наше Генеральне консульство завжди підтримувало Тур'я-Реметівську громаду.
Nagyon sokszor segítettünk már itt, segítettünk bútorokkal, illetve kisbusszal is a túrjaremetei térséget.
Ми допомагали меблями та передали громаді мікроавтобус. Війна триває вже півтора року, і, на жаль, тутешня громада теж зазнала втрат у цій війні.
Sajnos másfél éve tart ez a szörnyű háború, amely nagyon sok áldozattal jár.
Семеро військових із цієї громади віддали своє життя в боротьбі за Україну.
Többek között a túrjaremetei térségnek is van 7 katona, aki elesett a fronton.
Нині тут відкрили меморіальний парк на їх честь, і Генеральне консульство прийшло віддати їм шану.
Konzulátus lerótta a tiszteletét. A főkonzulátus nem csak a korábbiakban, most is támogatja a túrjaremetei kistérséget.
Ми й надалі підтримуємо Тур'я-Реметівську громаду. Зараз ми привезли українськомовні книжки з казками для тутешніх діток.
Most a lehetőségeinkhez képest ukrán nyelvű mesekönyvet hoztunk az itteni gyermekeknek.
Священник Закарпатської реформатської церкви та очільник місії серед ромського населення Шандор Балог теж не чужа людина для місцевої громади. Священнослужитель від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну допомагає як місцевим нужденним, так і вимушено переміщеним особам.
A Túrjamerete kistérség 1750 menekültet fogadott be, és ők egyáltalán nem voltak felkészülve, mint ahogy mi sem a menekültek befogadására.
Тур'я-Реметівська громада прийняла 1750 вимушено переміщених осіб. Ця громада, як жоден з нас, не була готова приймати таку велику кількість переселенців.
És amikor ide kerültem a barátaimmal ebbe a kistérségbe,
Коли ми з моїми друзями потрапили сюди, то зустрілися з очільниками громади. Ми запропонували їм нашу допомогу.
itt ült a polgármester asszony és a vezetőség a községházán, és nagyon messze voltak törve, olyan gonddal néztek szembe, ami fel sem fogható emberileg.
Серед переселенців були інваліди, онкохворі, люди з інсультом та інфарктом. Всі вони потребували ліків. Завдяки нашим друзям ми змогли придбати велику кількість медпрепаратів.
És én megjöttem a barátaimmal, és azt kérdeztem, hogy mit tudunk segíteni.
Узгодивши потреби людей та громади, ми допомагали в придбанні побутової техніки, продуктів та всього необхідного.
Konkrét segítségben. Voltak invalidok, onkobetegek, infarkt utáni agyvérzéses betegek, akiknek komoly gyógyszert kellett vásárolni.
Господь нам допоміг. Є тут інклюзивний центр, де підтримують 35 дітей у навчанні. Ми збираємо учнів для навчання в цьому центрі із 17 населених пунктів.
Barátaim segítségével rengeteg gyógyszert tudtunk itt helyben vásárolni a vezetőséggel együtt.
З Божою допомогою нам вдалося придбати спеціалізований автобус, яким дітей можна доправити до потрібного місця.
Megbeszéltük, mikre van szükség, háztartási technikától kezdve az egyszerű mindennapi élelmiszerig mindennel próbáltunk segíteni.
Торік ми провели тут перший сімейний день. Також організували спортивний захід під назвою «Футбол за мир».
До Дня Незалежності цього року ми приготували великий плакат, на якому зображені портрети полеглих захисників та ще один з українською символікою.
Aztán Isten úgy engedte, hogy 35 gyereket segítenek, hogy tudjanak ők is tanulni. Ebből a 17 községből próbáljuk összehordani a gyerekeket, 6 gyereke maradt itt.
Богу дяка, що всього цього вдалося досягти. Ми підтримуємо родини загиблих військових. Є родина, де після загибелі чоловіка залишилася дружина та шестеро дітей.
Ők folyton segítséget kérnek, folyton problémában vannak.
Вони потребують постійної підтримки, у першу чергу духовної.
A legnagyobb gond az elesett állapot, amiben lelki támaszt, lelki vigaszt kell nyújtani.
Жителі громади сподіваються, що війна невдовзі закінчиться, і кількість імен та фотографій у меморіальному парку не збільшуватиметься.